Протокол номер вісім. Присутні: товариші Курбас, Крига, Лішанський, Тягно, Макаренко, Ирій, Усенко. Порядок денний. Продовження визначення основних дефінітивних понять. Ідеологія. Ідеологія – це те, від чого відштовхується автор при побудові і задумі свого твору. Кудрицький. Ідеологія – це виявлення суми загальних начал твору, які виправдовуються класом. Крига. Курбас. Ідеологія – це щось таке, що не мусить бути виявлено. Воно існує як певна надбудова, воно може виявлятись і виявляється в усіх наших діях, вчинках, творах. Річ не в тому, що вона виявляється, а в тому, що вона є. Поневолені класи мають також свою ідеологію. Тут не можна забути одного, при визначенні ідеології нам не можна поминути такого факту, як походження всякої ідеології від буття, через те, що ідеологія є відбитком буття в законах моральних, етичних, у всьому світогляді даного класу. Це треба підкреслити. Друге. Під ідеологією розуміють усяку надбудову такого порядку – ідеї, системи і так далі. Поняття доволі широкі. Луначарський так і визначає і тим обмежується, що ідеологія – це є відбиток буття і більш нічого. Цього мало. Під ідеологією розуміється устрій, але устрій не визначається певним співвідношенням громадських сил, співвідношенням продуктивних сил, але ж він – це щось таке, що може впливати на ідеологію як саме одна з форм буття. Капіталістичний устрій, соціалістичний устрій. У всякого класу є своя окрема ідеологія. За основу визначення ідеології треба взяти соціально-економічні підстави. Ідеологію розуміємо так, як її розуміють марксисти. Ідеологія, цільова установка, ідея – все це речі, які всюди можна знайти. Залишимо це, відкладемо на наступне засідання. Зупинятися на речах, які не мають безпосереднього стосунку до театру як певної концепції, немає сенсу. Все те, що ми робили досі, цілком виходить із сучасної марксистської системи. Оскільки це так, ми звертаємося до визначень, які загальні, які зачіпають не тільки театр, а зачіпають усе життя в цілому.
На зразок ідеології, цільової установки, техніки театру, малярства, чищення черевиків. Такі речі нам по суті відомі. Ми так чи інакше визначали нашу театральну роботу. Тепер нам доводиться визначати цю формальність, щоб проглянути прийняту марксовою наукою дефініцію цих понять і засвоїти її у певній, більш уточненій формі. На найближче засідання станції принести дефініції. Зробимо маленьку роботу, яка посуне вперед справу орієнтації в нашому матеріалі. Ми перелічимо по змозі детально той матеріал, який входить у фактуру вистави, щоб у цьому не було прогалин. Треба виходити з якогось принципу. Перше. Тут ми можемо поділяти цей матеріал за таким принципом, за тим, як він доходить до глядача. Дещо тут не доходить. Перш за все ми перелічимо матеріал як такий. Друге. Прикмети нового стану, в якому матеріал перебуває у фактурі. Наприклад, ритм, динаміка, речі, які самі по собі не є вже матеріалом. Ритм – це певна окрема категорія фактури. Третє. Технічна установка на зразок машинерії. Четверте. Техніка обробки матеріалу як певний метод обробки. Композиція – це якість нового стану, в якому матеріал перебуває. Це прикмета нового стану. Прикмета нового стану – це питання форми. Композиція – це питання форми. Матеріал взагалі. Виникає питання, як розбивати цей матеріал, за якою певною приналежністю і до чого. Наприклад, від сприйняття оком, вухом, носом. Роботу треба було класифікувати за якимсь ключем. Чи зручно розбивати за тим, як матеріал доходить, для чого призначається? Ні. Актор, наприклад, сприймається вухом, оком і так далі. Можемо розбити матеріал на живий і мертвий. Це дуже грубий поділ. Є, однак, мертві речі у фактурі, які не раз бувають живі, як ні один актор. Матеріал – це сировина, з якою вироблені елементи вистави, спектаклю. Фактура у нас як матеріал у новому стані. Треба з цього виходити. Коли ми на сцені чуємо звук сурми, то елемент фактури на сцені – сурма, матеріал, який видає звук – це також фактура, ці новий стан. Наприклад, кларнет. Сам кларнет – це вже новий стан матеріалу, це прилад, технічний засіб, інструмент, який сам по собі перебуває в стані спокою. Коли він грає, він становить фактуру, сам будучи в новому стані, як матеріал у стані вібрації.
Що є фактурою кларнета? Сам вигляд кларнета чи його звук? Він не є твором мистецтва, він є технічний інструмент, такий самий, як молоток. Він також має свою фактуру. Але коли він входить як елемент нової фактури, то він може грати різні ролі. Тут не треба плутати різні фактури. Кларнет має свою фактуру, він може бути винесений на сцену як аксесуар, і завдяки тому, що він буде в стані руху, він уже буде в новому стані. Коли він за сценою вібрує як певний умовний знак, то це новий стан матеріалу. Раз інструмент на сцені – це такий же елемент фактури, як костюм, як ціпок і так далі. Усе, що потрапить у поле зору глядача, його слуху, сприйняття і так далі, є фактура. Раз предмет виводиться на сцену, він тим самим потрапляє в новий стан. Наприклад, актори, статисти проходять через сцену. Це людський матеріал як такий, але він у новому стані. Мистецтво – це вміння викликати у глядача певний процес. Оскільки диктовий шолом не мідний, щоб він у нас зробився мідним, треба проробити певний процес. Так само відносно стільця, який стоїть і набуває значення, коли з ним проробляють певні дії, коли до нього прив'язують певну кількість процесів для того, щоб цей стілець перейшов зі свого нормального вжитку до ненормального. Цей процес повинен бути пророблений і у глядача. Це питання можна розглядати у певній площині. Певний момент динамізму, який примушує художника ставити будинок косо. Що це таке? Коли мистецтво – це піднесення глядачеві якогось життєвого явища в підкресленому вигляді, що звертає на себе увагу, то оскільки звичайний дім нічого не викликає, а якщо він косо збудований, звертає увагу на себе, то художник і ставить його косо. Це ключ, на якому базується сучасна театральна установка і дуже й дуже наукова. Як класифікувати, наприклад, Катеринку? Вона винесена на сцену, рухається, грає, вона сприймається як річ. З появою Катеринки у глядача з'являється ціле море асоціацій – вуличності, запорошеності, фальшивості, об'єму і так далі. Вона винесена – це новий стан. Як її класифікувати? Вона і для ока, і для слуху. Значить, треба знайти ще третю і четверту категорії, бо матеріалом театру може бути і є, наприклад, здатність актора імпровізувати. Ми розбираємося в тому, з яким ключем підійти до поділу самого матеріалу. Цей ключ товариш Крига пропонує ділити через цілий ряд сприймань. Я тверджу, що так ділити буде важко, оскільки у нас небагато таких матеріалів, які сприймаються одним із наших чуттів. Наприклад, Відчуття катеринки, вони є моментом, у якому беруть участь не лише слух і зір, а й дотик не прямо так само, як цитрина викликає відчуття кислоти. Найвірніше буде ділити матеріал на перше – актора, друге – не актора. Це дасть акторові належне йому місце головного фактора театру. Актор і не актор – це недобре, тому що це твердження через заперечення. Як визначити не актор? Сюди входить усе – і костюм, і аксесуари, і інше. Під актором ми розуміємо певне активне і мисляче самокероване начало, яке так чи інакше вільно діє. Під неактором розуміємо інші речі, наприклад, собака – це живий матеріал, але він потребує стороннього керівництва. Зупинимось на цьому поділі. Матеріал взагалі ділиться на А – актор, Б – не актор. А. Актор ділиться на амплуа – коханці, коміки і так далі. Для поділу на амплуа візьмемо книжку Мейерхольда і проглянемо, чи вона годиться для нас. Б. Не актор. До цього розділу підійдемо так, як будемо розуміти матеріал у цій стадії, так, як він є. Дерево, залізо, шовк, оксамит, світло і так далі. Не новий стан матеріалу, а сировина. Так само, як резонер має певні здатності, так само і дошка має певні властивості, дані якості і може бути вжита. Сюди може входити все, навіть дерева, які ростуть у саду, бо під ними ми можемо поставити спектакль. Не актор є все аж до моря, до гір включно, усе видимо. Амплуа – це друга природа, здатність матеріалу, його здібності і можливості стосовно фактури. Саме амплуа визначається певним психологічним характером, реагуванням на певні завдання, ситуації. Точного розмежування акторського амплуа не може бути, бо актор може тридцять років бути бездарним, а на тридцять перший рік знайти своє амплуа. двадцять друге березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.